Що тебе очікує до кінця тижня? Давай подивимося. Для кого цей розклад? Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад? Ой, для людини, яка зараз від когось або від чогось відсторонилась, спостерігає зі сторони за ситуацією, можливо, зараз загострена інтуїція, і людина багато чого вгадує, знає наперед, що може відбутися в деяких питаннях в майбутньому, найближчому майбутньому. Людина, яка повністю керує своїм життям або знаходиться коло такої людини, хтось коло батька знаходиться, хтось коло керівника, який дійсно стимулює вас бути такою людиною, як я сказала, по верховній жриці. Людина вперта, можливо, такий характер гарно може бути фінан... ця, військова людина, може бути хірург або людина, там, айтішник, людина пов'язана з професіями з металом. Так, для кого цей розклад? Для людини, яка на позитиві знаходиться, яка має підтримку, яка іноді показує свою дитячість, іноді не зовсім розуміє або хоче помічати е, всі деталі е, ситуації, які відбуваються навколо, тобто пускає все на самотьок. А в цілому людина позитивна, люди тянуться до неї. Для кого цей розклад? Так, для людини, яка відкрила двері в щось нове, бачить вже, що ці двері є, зайшла в них і е, очікує результатів, але нових, по-новому, в чомусь новому. Для такої людини це розклад. Давай подивимося, що тебе очікує до кінця тижня. Що тебе очікує до кінця тижня? Так, дивися, або повторення ситуації, можливо, ти якраз проходив курси якісь, можливо, тебе на перепідготовку знову посилають. Ну, тут робота з кількома людьми. Хтось продовжує робити, можливо, ремонт своїй оселі, може бути таке, коли показуєш робітникам, як ти хочеш, який дизайн тобі потрібен. І що тебе очікує, ну, ти будеш задоволений результатом, він тебе навіть вразить і е, все зроблять так, як ти хочеш. Або ти навчишся тому, що приведе тебе до кращого результату, що тебе очікує до кінця тижня. Допомога від людей.
У вирішенні спірного питання. Причому людина розумна тобі допоможе, та, яка от логічно мислить, е, дуже е, дипломатична людина, але підкаже тобі ідею, як тобі здійснити правильно вибір. Тобто направить тебе ця людина. Що тебе очікує, буде допомога від цієї людини. Що тебе очікує до кінця тижня? Так, ну щось ти будеш нове вирішувати. Якась легкість, свобода до кінця тижня буде. Можливо, ти захочеш розслабитися на вихідних. Ем, свобода самовираження, і в результаті це приведе до того, що ти будеш обдумувати, а можливо, мені щось змінити в своєму житті. Можливо, щось змінити в своєму житті, да. Для того, щоб сповнитися емоціями, по закоханим. Можливо, хтось хоче е, дійсно нових стосунків і е, хоч, захоче піти в нове. Тобто людина, яка хоч прагне сповнюватися емоціями, йти в нове для того, щоб знайти ці емоції. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.